Добрий ранок усім. Сьогодні в нас восьме, восьме, восьме нуль сьоме, восьме липня. Це я вам зараз буду знімати, показувати. Плитку тротуарну заливали форму без змащування, бо думаємо, що від того масла, яким змащуємо пори,
Хе-хе.
неможливо дістати, так? Женя, не зламай тільки форму, будь ласочка. Вже одну ми зламали.
Ні.
Ні?
О.
О, пішло?
Ну, знімається набагато важче. Чим та, що в маслі, та вискакує.
Довго, бачите, вже п'ятдесят секунд. О, пішла. Оце буде прикол, якщо вона буде без пор, без жодної пори. Тоді те масло викинемо, не будемо. О! Є. Дуже рідко. Ось раз раковина, два, три, ну чотири.
А ось дивись.
Чотири раковини.
А ось дивись, що тепер з ним стало.
А тут воно залишилося.
І як його мені тепер зараз вимивати треба?
Ацетоном якимось, може.
Угу.
Чи воно пластик буде роз'їдати? Ото, бачите, в нас така дилема.
Оце то, що без масла.
От що його робити?
Ну все равно, все равно є.
Пор, ну, не так багато, а ось велика тільки одна.
Та ось дивись.
Ну, вона не глибока.
Так я її вібрирував так, що мама не горюй. Я її, ну, мучив.
Значить, діло в нашому розчині. Розчин, значить, у нас писали нам густий. Оце ми такі профі.
Я робив і рідкий розчин.
Рідкий не, не застивав, так.
Розчин так. Що не заставив? Я робив і рідкий розчин, воно все одно пори. А оце е, рази, оце заливка була, це був густий. Даже чересчур густий.
І оце так добре.
І оце отак. Даже щас, щас підожди, ось ми з маслом.
Ну, ось тут нема пор, гляньте, ідеальна гладка, тільки ось тут почались пори. І те вони маленькі.
І ти бачиш, дивись, ось по краям пор менше, там, де вібрація є. А тут ось, де вібрації було менше, центр, бачиш? Тобто погана вібрація.
Погана вібрація, треба робити вібростол.
Треба робити вібростол.
Ми зараз матеріал переводимо. Це гроші викинуті на вітер.
Ні, воно піде. Воно піде на укладку, нічого страшного не буде.
Ну, піде, ну що буде через кілька років, три-п'ять років.
Ні, тут нормальний центр.
Нормально? Не, не шкрябай, така вона хороша.
Так вона не шкрябає.
Вона не шкрябається, гляньте. В тих такі були глибокі подряпини. Вона така якась без масла краще, так.
Без масла краще.
Но що краще? Як оце вичищати?
Залишається.
Його мить потрібно. Бери іди мий.
Зараз піду мити, зніму відео, піду мити, що робити.
І воно бачить?
Щіточкою, може, там зубною потерти.
Ні, тільки. Ні, легенькою тряпочкою.
Ні? Легенькою тряпочкою.
Якщо ти потреш щіточкою, все.
Подряпини. Так вона ж щіточками зуби чистимо.
Воно не одлипне в следующий раз. Буде е, шагрень, і воно взагалі залипне.
А, мікроцарапинки.
І не одлипне плитка, якщо ти зробиш тут шагрень. Воно тут должно бути ідеально.
Тоді давай, як нам чоловік писав, що треба змащувати маслом форму, а тоді витирати тряпочкою. Так от нам писали, ну, так ми ще не пробували. Давай так спробуємо.
Зараз ось я масляну відкрию, подивимось форму.
Зараз, да, зараз відкриємо масляну. Покажу вам, що у нас на вулиці вже скільки наскладали. Так. Оце, бачите, у нас вже тут скарб такий. <laughs> Скарб, тут стільки грошей. Так, Ренесмі, скажи, скарб. А Ренесмі охороняє цей скарб. Ренесмі. Женя їх єлі підіймає. Вони такі важкі. Оце арму...
Ні, я їх обережно підіймаю, щоб спину не натягнув.
армування. Обережно.
Не лопнула форма. І ось десь. Та ні, ця ось залипла теж щось. Ну, з масла випригує зразу. З першого ривка вона випригує.
Ну, швидко, да. Не п'ятдесят секунд, аж секунд десять-п'ятнадцять в тебе уходить.
Ні, вона просто вже зразу шевелиться форма. А там?
А та не шевелилась.
А там ні.
О, пори тут страшенні. Дивіться. Їх тут багато, вони такі глибокі. Вон тут можуть жити якісь, мабуть, мурахи або якісь жуки. Та страшні раковини. Бачите, які.
Є різниця, так?
Є різниця. Так, це все-таки масло.
А ось десь.
Люди були, бач, праві. О, а ось як, гляньте, капець. Пів мого ногтика. Здорові. Ну що, тоді треба робити нам вібростол. Не плитку далі заливати, а робити вібростола. Ой, отакі справи. Будемо робити вібростол. Бо того вібрування, що, як Женя каже, я вібраженя з віброетим, забула, як він називається, перфоратором, недостатньо. Ну що, продовжуємо нашу спецоперацію. Спецоперація плитка. Всім гарних вихідних, а ми працюємо. До побачення.